Бебка.
Біля, біля сьомого.
Біля сімки на, наверху тут.
А я на пісках.
Нормально.
Ну, давай до нас.
Машину тут воно.
Угу. Легко повісти, конечно.
Кіт, кріль, і білобреса.
Ти де, біля квадрика чи біля жаби?
Да, біля квадрика.
Ну, бери квадрик і об- об'їжджай.
І тікай, просто тікай. Але я знаю, що ти цього не любиш.
Да.
І ти цього не робиш.
Да, через, через крижу зубів.
Ну чим,
Тут, тут, щось, тут щось забрали, пацани.
ну чим скорше до нас під'їдеш, тим ліпше.
Там, мабуть, бронік був. Ні, там був цей квадрик, квадрик там був.
Значить, вони зараз на зіпках будуть, треба їх зустрічати на зіпках буде. А, на горку пішли.
А, красавчик. У мене снайпа моя та коротка, що то і що то не видно мені.
У мене Івана снайпа.
А, да, нормально йде? Бо я щось даже не дивився, як іде.
А що моя снайпа у тебе?
Я запустив, то запустив.
А, забрали квадрик.
Да-да-да, вона поїхала на горку.
Ні, ні, забрали квадрик на горці, вже був квадрик на горці і пропав.
А, я її не бачу.
О, Джокер.
Вон їдуть. Запустив Джокер.
Один.
Один.
Вон, скинули. І ще один тут зліва тут.
А, ну давай пушку.
А ви де?
Ми, коротше, ангар там, де спавн.
Ангар де
То,
Бачиш, цитка.
спавну.
то ви, ви, ви попригали
Цитадель.
Ми, ми летим, да, да,
тройку?
Да, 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 да.
да.
Біля горики.
Я ззаді вас.
Давай я, я тебе прийму.
Да, давай, дід, приймись.
По мені стріляють. Я біля тебе.
Бачу.
Говори. Исполнители противника.
Вези мене, велика черепаха.
Ні раз.
Тут.
Справа, справа нок.
Видиш?
Опит.
А, десь де він тік.
А, цитка, цитка.
Зверху ж.
Ой, снайпа ззаді, пацани.
Зверху. Зверху.
О, хорош. Добре.
Не бачу.
Тиркне хтось?
О, sorry, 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 не бачу.
Бля, я його почти нокнув.
Квадрички.
Добре, що файно, Макавелі, добре.
Поїхали, поїхали. О, бебку.
Блять, ну.
Бебку дали в тарак.
Е, Набігаюся кругами тут, блін.
Блядь.
Тут залізти ж не можеш, блін. Він зараз пригне тут.
А, а альпіністи.
Ні, він спригнув.
То сто процентів щось перегнув.
Полюбе.
Лише.
Я так
Полюбас.
А вон маш...
кончено я.
Ні,
Ой,
машина їде.
отут.
не, не сприну!
Розбив.
Все?
Вийшов. Медик.
У мене є мене, не треба.
Немає ящика з плашками часом там у вас?
Є! А!
<laughs> Ні.
Турелька. Мене зараз турелька вб'є.
<laughs> Каже, а.
ВФЛ БД, ВФЛ БД.
Плашок часом нема, ще раз запитаюсь.
Да, плашок нема.
Не, немає.
Опять вам плаш.
Ну, пішли, значить, на бебку.
Тарак. Тарак, бебка, да. Пішли.
Може, на магаз спочатку.
А де магаз? А, магаз там.
Серега, вези мене. Куди ти? Куди ти, куди ти їдеш, Серега?
М- Ми на парашутах їдемо.
На магаз їдь.
У мене медик.
Аж саме.
Ніфіга собі.
Ні, про те, що зараз побачить.
Ну, пофіг.
Вау!
О.
Валік мовчить.
Ну, поїхали тоді.
Та не Саня закупився. <laughs> Поїхали. Саня лиш приїхав.
Хто бика скине. Тут е, сонар, якщо треба.
У
Там...
Газу, газу.
У
Давай, давай, хтось за руль.
Та й.
мене джокер і я за руль. Це нормальна тема вообще.
А на що ти всі за руль?
Красавчик.
А чого ви в цю сторону їдете? Там уже нікого нема.
Та як нема? Кошак. О, дрон літає, диви. На Ша п'ять. Ну давай туди, давай.
Десь я це бачив.
Каже, як немає? Ну, дрон літає на H п'ять, на другій карті в кінці, блядь.
Та кажу, давай туди.
<laughs> А, туди, да?
Ну.
Ну що?
Давай на катом і десь спригнем.
Да я може бебку дам, бо сте виділи даш.
Давай бронік заберем. На всякий випадок. А то зараз одна мінка буде стояти <laughs> і все. І нараз.
І мінус чотири.
І мінус чотири буде.
Ви замахали, для чого? Шофер чи що?
<laughs> Та нахера тут?
М Б П Л А?
Угу.
А нафіга тут?
Вау.
Так середина.
Ні, це звичайна бабка.
Ні,
О, десь.
Та ні.
середина.
Зая.
Аж п'ять. Магазин.
чотири туди.
Ну да.
Тут їдуть на машині.
За, Зая спригає до нас десь. Чи що? Що то таке?
Передумав.
Вони їдуть, вони їдуть.
А, вони їдуть, да.
Ні, летять на парашутах. А там електричка. А ну, в ту сторону, чекай.
О, ще один. О, диви, скільки їх там.
Ми тут каже, нас збереться, ми центр.
Бля, я...
Їдемо до них.
Не бронік.
Та мене, я би джокером дав, але я за рулем, то таке, вибачайте.
Давай я.
Ні, ні, чекай, він ж поки там е, те- теляться, теляться там, видиш?
Чотири.
О, там нокнули когось, я дав точку по ним.
Треба у нас не було.
Знову чотири їх.
Нок. Давай в упор, в упор. Отут поверху, поверху, далі.
Ото бігає.
Я бачу, я бачу. А як ти задавив? Що за херня?
Я перепригнув їх.
Нокнув.
І ще, да?
Ну да.
Ой, ззаді. Зверху, зверху, зверху.
Вот.
Нок. Добити. Є, от каже.
Два тіма, каже. Два тіма, два тіма. Yes, yes.
А, тут все, що хочеш.
А ще двоє?
Go, lobby, go, go, go.
Ваншотні.
Ну чекайте, ну тут ще двоє було. Е. Чи вони це забрали?
Тут двойка була.
Ну тут четвірка була, двох забрали ж.
А, ні. Ну, в них РГЛ всіх.
Вони ж між собою воювали, поняв? Та що й каже, два тіма, два тіма.
Та вони типа два. А.
В них було РГЛ багацько.
<laughs>
Дві РГЛки, що не менше.
Так, ну що, давайте на H п'ять.
Так, ну на Ш п'ять, давай, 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 та. Там поки що дві ж теж йде. І без нас.
Але ж соло.
Подобрайте мітки, будь ласка, блін.
Е, а що ти там робиш?
Так е, та її лечу, їм.
Але ти.
Її <laughs>
Її, лечу, її, її лечу.
Їм? <laughs> Та їж чи летиш?
І то, і друге, два в одному.
Давай, я клавіатуру не затопи там.
Та сим уже не затопиш, блядь.
Це ж бистріше.
Та давай їдь прямо, я на моєму місці.
Не сяде, зараз вставати не буде. Я раз говорю.
Давай, давай, давай. Сяду. What? Ні.
Я так кажу.
Все.
Говори, Ронік. Исполнитель противника.
Потом на магазі там по-любому.
А як так далеко?
Далеко.
Одну КамАЗ тут може.
Може. А, зліва КамАЗ, десь тут може бути люк, да.
Може тут всередині десь знаю.
Да, куди ти?
Вон, бігать, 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 бігать там вон за ангаром.
Отряд, їх два. Давай бебку, давай бебку.
А, то не він.
Та М, <laughs> бебку треба, не М Б П Л.
О.
Поїхали, забрали чи ні?
Да-да-да.
Да.
Пішли, пішли, пішли далі, поки М Б П Л робить.
Біжу!
Рятуй.
Все, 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 все.
Поїхав.
У нас ще й боти.
Не вода.
А там якийсь теж один, видиш? І М Б П Л більш нікого тут не бачу.
А, зверху сидить.
О, з... будівля. Значить, не один.
Не один. Отряд, отряд, да.
А, спригнув.
Той тікає, той тікає.
Вон.
А, я розбив добре. Та зверху ще є, зверху ще є.
Блять, дима нема.
А, добив, блядь.
Давай цього треба.
Двойка зверху. А, ні, один зверху, а це їхній, це другий його. Чувак, це йде четвірка біжить.
Цього, цього добрали.
Підніміть мене.
Та йдем, йдем, йдем. Дуже багато ботів.
Та йоп! Блять.
БК скидаю.
Ваня, двойка.
Давай ще бика піднімемо.
Бля.
А, драгона забрала, ні?
А що я тут? Я, я не тут вообще був. Я був за углом вже.
А зверху на будівлі є.
Да, да. Дякую.
На касу, що, дякую.
Давайте. Я на цей, на сусідній будинок зараз попробую снипанути.
У мене то є. Дай, дайте щось, блядь.
Чекай, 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 щас, стій, стій, стій.
Тачка, тачка, тачка.
О, тачка, да, уїхав.
Уї, уїхав, уїхав.
Вибив.
Поїхав, поїхав, дід.
Добрав.
А той наверху нікого не було, то він майже, да, був?
А цей спригнув, то ж про це я говорю.
Значить, значить, то він, да.
Так, давай машину на заправку, дід, все лиши. А от.
Стрибай. Я на заправку.
А де ти його вибив?
А вон я лутаю тут.
М, Десь там.
А.
Бронік скритний, якщо треба.
Ну, фу-фу-фу. Ну, хоч плашки забив.
Блаж?
Блажки, блажки, ну.
Отряд исполнитель вже каже, а він вийшов. Що за фігня? Кину патрони нема.
Так, треба їхати кудись. Кудись їх. О, вертак, диви, ніхто не забрав, погнав.
Да, я хотів сказати, що не так.
Блядь, чом це вдарив?
Єбать, тіпи!
Тіпи! Ну я сказав, що отряд! <laughs>
Охренеть.
Оце да! А тебе навіть
Да.
Nice try, guys. Nice try, nice try.
добрали, ніхера собі.
То мене так збрили, ти шо?
А ви на машині сидите, ти то.
Мене обоє склались на мені.
А Б тринадцять всіх, ну це піпець. І... О, може цю херню пробувати.
А що?
Ну я кажу, що щось не може бути так, що ці... Щоб той вийшов, каже, отряд.
Ящики, якщо що.
Давай попробуємо цю штучку.
Іван, плити.
Де ящик?
Там воно.
Ящик заберу.
Давай.
А десь тут трупів, чуєш?
Плити заберу.
Він.
Блін, не то зробив. Так, давай на вертак.
Да, не... Непогано, непогано було.
Китайчик якийсь там був, бачу нік.
Ну, мені склалось нормально двоє.
Та воно нормально склалось на всіх, але їм не повезло.
Ну, звісно.
Мародер пішов.
Направо?
Чотири тіпа. Чотири тіпа на них налетіло.
Хе.
Не в тот вулик вони залетіли.
Саїді, жаба стоїть біля.
Мародер там прийшов уже. Саї треба заїхати, там жаби, от диви. Пролетітись там треба.
М, А є в місті Хант, у Саїді Хант і Альбагра. А, і Кушак.
І тут. Сатіку.
Пашка.
Ну, Сатік, кажу, Кушак, я путаю от мені.
Куда?
Давай, Саїд. Саїд. О, там баги, по-моєму, вийшло, да?
Саїд. Е, да, не було цього.
Його не було там.
Е, у мене Джокер є. Машина під нами, люди, люди.
Де? Ні.
Чи ні? Я не поспів, не, не побачив, летиш чи. Може і боти були, ладно.
<laughs> Та то, ну то ще не, то не ваншотний, з цим важко
Позаду на мене
О, постріли.
стріляти дробовиком.
А, на банку, на банку перестрілюється з Накатомі. Бери висоту, стій, стій, стій на місці. Стій, бери тут висоту.
На катомі?
Блядь, сьомий. Бери висоту, пригаємо і залітаємо на парашутах туди.
Ну, на бойовий, на бойовий.
Нафіга? Нафіга? І давайте всі на парашутах, погнали. Вертушку скидуй. І прям на парашутах до них. Єба. Ну не так.
Двох нокнув.
Трохи не так. <laughs> О, ба...
Все, нормально.
Все, бачу, нормально спрацювало.
Бля, я попав.
О, це прикольно було.
Це було чітко, да. Просто я не розрахував парашут.
Але жалко, що ми так скинули.
<laughs> А так ми зараз з вертушкою підлетіли, вони б почули нас, побачили, і була б херня повна. А так ми з неба просто звалились на голову і все.
Ну, ще гол...
З неба на голову.
Ну це не все, вони з банку перестрілюються, тип снайпою світить.
О, дай, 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 я підкину.
О, є дрон.
Ви?
Тихо.
Вон один.
По нас, оно.
О, ніхуя собі.
Бля. Не затушно.
Ти третій. Ні?
Та ви ти вже звідси замахали.
Серега, зупинись.
Давай.
Що це?
Исполнители противника, каже.
Все нормально.
А в кого залп, блядь?
У мене.
Сані, бля, він цим залпом замахав, то нічого не видно, блін.
Так, хант є, да?
Так, а де корова? Корова далеко. Я йду за корову, ладно.
А що тебе паливо?
Да, тут чуваків забрав.
Це що?
Там є якась ППшка?
М, Не бачу навіть.
Я не дивився.
У мене люди, у мене люди.
А я чую десь постріли. В тебе на магазі, да?
Вау, там мін! Тікай, тікай, тікай!
Ah là là, sur nous.
Ну, там не один і мін купа. Другий поверх там над магазином.
Derrière, derrière, euh, Cédric, derrière toi, derrière toi.
Паня з дробовиком тим замахав, блядь.
C'est pas possible, j'ai vidé quatre-vingt-dix cartouches dans la gueule aux deux et
О.
Кікніть його хтось, це не цікаво взагалі.
Ну, вообще не цікаво.
Да, викинь його на мусорку.
Та дайте мало теж побігати, що.
Да, типу.
Я, я навіть нікого живих не побачив.
Да, я теж не встиг даже.
Я побачив, мене чуть не забрали, я втік зараз.
А, ні, я побачив, ч- через вікно встиг поба- <laughs> побачити.
<laughs> Доста вами. <laughs> Короче.
Тобі ще повезло.
Це рахман.
Е, ти куди?
Я собі. Машина тільки що вийшла. Я хотів корову йти взяти.
Ну, а ти куди?
А ми що?
А, я думав, ти Солар вирішив побігати.
Але вже машина.
А корова, корова не в той, не в тій стороні.
Беріть машину, машину. В пісках, що я коров.
А.
Та взяли машину.
Забрали машину, да.
Дрона взяв.
Блять, де це?
І цього.
Давай квадрик забирай.
О.
Дід, погнали, де ти?
Бігу, біжу, біжу, біжу.
Ну
Я взяв.
Та ж бігом, ну.
квадрик, блядь. Чекайте, зради квадрик аж, блядь. Ніхуя собі.
Мінус машина.
О, хорош, давай погнали.
Ну тут і бенза нема.
Ярослав, привіт. Да, трохи є таке, а. Типи в ахері, що на них люди впали з неба. Особливо, як я падав.
Hello.
<laughs> Hello, каже. Опа.
I'm solo, каже.
А, да.
Да, да, да.
Hello, I'm solo. Окей.
Квад.
О, на криші. На...
Ой, снайпа!
На, на криші.
О.
Пресішн дало.
Що він один? Не вбивайте.
Точку дало, точку, то точку, точку, точку дало.
Та де один, тройка, дивись.
Де? А, о.
Пірага позад.
Та, та, блін, а де того шукати?
У вас там один, да.
Та да, але де?
Де? Тут?
Та тут тут був.
Та був, то не можеш.
Бота вбив тут. Двері відкриті всюди.
А вон уже, а, вон там.
Ніфіга собі.
Ну то спортивний хлоп.
Ну то.
Спортивний, да.
Ей, ей, стоп, стоп! Я ще не розказав, стій!
Не може до моцика біжить.
От на горку пішов.
Так, тут є. А що, транспорта немає? Йо. О. Сюда. Стій. Єбать, ти що?
Боти?
Ой, бля.
У вас бебки часу немає, я на що я?
Бебки немає.
У мене медик їде.
Це мені за, це мені за дробаш прийшло, походу.
Да, <laughs> карма.
У мене є дача.
А, я хотів.
Мгновенна карма.
У мене також медик є. На всяк випадок.
А ну стій ти.
Ще!
Ти, вот!
Та боти мене і чувак.
Там тип тебе рубас?
Да, і, і боти.
Хотай тачку, хотай тачку.
Е, да, та є машина.
А чого вас немає, скажіть, ніколи рядом?
Так Саню піднімали.
Ну то двоє ще?
<laughs> Група поддержки.
Такий да.
Ви прикалуєтеся що, блядь?
<laughs> Руку. Лутає, да, походу?
Ну а що я можу там робити?
Ніхера ти за ним крос пробіг, конечно.
Я думав, що хтось біжить, нема нікого, блядь.
Боти.
А боти теж.
О.
Ей!
О, красавчик, красавчик. Вообще, отако, отако.
Я його нокнув. Де він? Піднявся тут, в кущах.
Точку мою использовал, блядь.
Лежати.
Ну, то, блядь.
На мені бот, на мені бот, на мені бот.
Саня, ти з тим єбаним дробашом.
Саня, викинь нахер ту херню, блядь.
Викинь, реально, я вже напугався, що то він пиздує по мені.
Пизда, гету, ноль розлутав, блядь, чмошник, блядь.
Що ви таке?
Розлутав тебе конкретно.
Да, забирай там, все є.
О, та, та.
Я маю снайпа, блядь.
Паливо. Ну.
Я маю шість.
Плитку беріть.
Ну, добре.
Може все, нема, блядь, хантів.
Це було останнє.
Дрон комусь треба, ні?
Е, у мене бебка. Ні, не треба.
Ти, блядь, Саня, блядь, ти їбав, блядь, блядь.
Пацани? Дрон?
О, дякую.
Так, ну що, на евак, да? Ми Хантер робили заданьку якусь?
Ні.
М, Ні.
Є заручник тут поблизу.
Ну, що ми хант не робили чи?
Та ні, ми не робили. Ці не робили. Може, це його комусь треба?
А куди? Що робимо туди?
Там дрон, турелька.
<laughs> Дід вже п'ять раз, бля.
Я торгуюсь.
<laughs> Дрон. Дрон. Андрюх, що це таке?
За скільки віддаш на удачу? Е!
Дрон?
О!
Бля.
Кажу, на віддачу скільки за дрон хочеш? Понял.
Пів літра пива.
Ні. Ладно, добре.
Бля.
І де він є, блін, чмош?
А, воно ж не пробиває колеса тут.
В самому низу, ні?
Ні.
Юй, ботів гора, пацани, йде.
Банку.
А він внизу.
Б- на банку.
Боти з снайпами.
О,
О, ніхера, іди сюди, іди сюди. Е, пацани, іди сюди. Мене чути?
ну.
Да.
Да.
Я думав, що в мене гра зависла. Іди сюди, реально прикол.
О. Де ти є?
Іди сюди, блядь.
Прикольно.
Так, біжимо, чекай.
Тільки не вбивай, обережно. Зра.
М.
Ну, сі, сі, сі.
Ну ти що?
Та нахера?
Блядь. <laughs>
<laughs>
Бля.
Кажу, нахера?
Та нахера ти добивку зробив?
Давайте я собаку кого-то доб'ю.
Взяв бот собі стоїть, чилить.
Ту? Це його, у мене є собака, давайте собаку подивимось.
Та вот бота, бери і добивай.
Та де він є? Ми всі побували.
Отут боти біля мене. Та ні, от на заправці.
О, біжу, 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 біжу.
Іди сюди. От треба роз, розбити їх.
Ні, то то пофіг, давай.
Ні, та розбити хоча б.
Давай оцього, давай оцього.
Ззаді підійде, ззаді.
Блядь.
А чим бити?
Тут. Так ві, ві, прожми, втримуй. Підтримуй ві.
Ах ти су. О.
Дід, що таке? На В просто втримуй.
Що не, що не знаєш, як добивку зробити, серйозно?
Та не трогай, Саня, іди сюди, дід. Просто на М, нашу М нажимай і втримуй. Ззаді в спину підходиш.
Бачу, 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 бачу.
Ні. Нахер ти добив, Саня, бля?
Бо останній.
То був останній? Бо. Вон, ще є.
Тут щось зривається.
Та там боти, не.
Та то вже все, людей немає, ж кажу.
Так, поїхали.
Ну я ж кажу, я біжу на ботів.
Визивай евак, їдемо. Сідайте, швидко, швидко.
Чекайте, бота нам. О, бот, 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 бот.
А місія, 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 місія.
А де місія?
Ми ж не зробили.
Ну, та за... Ну, бля.
А є щось.
Пофіг, чи зараз відкиснем, то що в місії.
Є щось толкове? Нема толкового.
Заручник.
Та херово. Там бодю зараз бігати.
Отут вбито є.
Хіба отут.
Ну, їб.
Ладно, забий. Будем без перка.
Іскри каш.
Бля, викинь цю кобилю, реально.
Блять. Паня, єбаний рот.
Що ви на неї так загрите?
Всіх повбивав.
Ну то херня, то нічого не видно через ту херню, блядь.
Звісно, що агримося, я...
Ну, так крик.
Та, реально, я такий... А, не, не встигнем, да? Тоді на заручника ми.
Диви.
Та їдь, не їдь. <clears throat>
Ми на, на заручника.
Та не туди, сюди.
Ні, та того не встигнем, чи встигнем.
А то що впав?
Я піду.
А що за...
А.
Так сядьте в машину, зберіться вже, блядь.
Я думав підняти його.
<laughs>
Корова, до речі, пацани.
Давай, виро.
Що?
<laughs>
О, о, давай цього, да.
А, це не корова.
Пакво низьке, зробите щось чи ні, ну? <clears throat>
Та біжиме, ну. Біжиме на чотирьох колесах.
Кажу, я вам за що гроші плачу тільки, ну. <clears throat> Чи шлам у вас зубов, та у вас ніч не якась. О.
Не... А де?
Та отут.
Туйка, туйка.
Давайте я навіть не виходжу, там ботів вже немає.
О. Почекайте, він не, коні не верже?
Ні, то він коли в радіації, то ні.
Да.
Йому дають маску, коли він в радіації.
Хера, броніки все розмікнуть.
І наверху там якраз.
Вези нас, велика черепаха.
Біло, біло бросака.
Біло, брус?
Стрибати не можна.
Що?
Стрибати не можна.
Так. Улітаємо.
Моя це?
М.
Дрон, пацани.
<laughs>
Продавав дрона, блядь, ніхто не купив.
<laughs>
Безкоштовно і ніхто не купив.
Команда квадроберів, да-да-да.
Готово.
Ветеран. Ти квадробери.
Квадробоберів.
Кіт, заєць і тіп якийсь з собакою. Там.
Шість.
Чотири.
Кіт з собакою.
Маю чотирьох.
Е, шість. Маю.